Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній міністр оборони так званої Д Н Р, екс-ватажок донецьких бойовиків Ігор Гіркін, ймовірно, пішов воювати в Україну. При цьому за взяття його в полон уже обіцяють десятки тисяч доларів. У суботу дружина Гіркіна Мирослава Регінська опублікувала їхнє спільне фото, де екс-ватажок бойовиків вдягнений у військову форму. Вона додала, що на питання, де Гіркін і чи все в нього добре, відповідає, що все добре і він скоро вийде на зв'язок. Після цього український активіст Сергій Стерненко написав, що дасть із особистих заощаджень десять тисяч доларів тому, хто візьме Гіркіна в полон. За словами волонтера, за такого росіянина українці можуть повернути багато своїх військових із полону. Окрім того, Гіркін може свідчити для Нідерландів у справі збитого малайзійського Боїнга, а за це Нідерланди доставляють в Україну нову військову зброю. Водночас лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя заявив, що додасть до цих грошей ще десять тисяч доларів. Військовий письменник Валерій Маркус також пообіцяв десять тисяч доларів. До них приєднався тенісист Сергій Стаховський, а також голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Кожен по десять тисяч доларів. Таким чином, станом на початок доби неділі за живого полоненого Гіркіна обіцяють вже п'ятдесят тисяч доларів. Відчуваю, що нам у багажнику його можуть привезти буряти, підсумував Стерненко. Водночас Головне управління розвідки Міністерства оборони України сьогодні виступило з заявою про те, що гарантує виплату ста тисяч доларів за передачу Ігоря Гіркіна Стрілкова в український полон. Відомо, що один із найвідоміших російських терористів вирішив поновити свою участь у війні проти нашої держави. Ігор Гіркін – російський терорист, колишній так званий міністр оборони Д Н Р. Наразі Ес Бе У та Генпрокуратура порушили проти Гіркіна низку справ за терористичну діяльність, тортури, вбивства та порушення державного суверенітету. Також оголошений Нідерландами в міжнародний розшук у справі про збиття цивільного Боїнга сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять. ГУР ем О наголошує, жоден військовий злочинець не уникне покарання, зазначили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначимо, що це далеко не перша спроба терориста потрапити на війну в Україну. І ще далекого п'ятнадцятого серпня всю мережу інтернет облетіло фото Гіркіна без вус, яке стало справжнім мемом. Тоді виявилося, що колишнього так званого міністра оборони Д Н Р Ігоря Гіркіна затримали в окупованому Криму, коли він із підробленими документами їхав на війну в Україні. Антивоєнний канал «Сіяч вітру» опублікував фото Гіркіна та його паспорта на ім'я Сергія Рунова, із яким екс-командир бойовиків Д Н Р намагався проїхати через Крим. Документ було видано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після одіозного скандалу та затримання в окупованому росіянами Криму колишній так званий міністр оборони Д Н Р Ігор Гіркін написав, що на війну все одно поїде, але не зараз. На фронті я рано чи пізно буду неодмінно. Ця війна, як я і попереджав заздалегідь, буде довгою та важкою, але не прямо зараз. Швидше за все, тепер Гіркін таки вирішив поїхати у нашу державу та стати черговим трьохсотим. Є ще інший варіант, не менш позитивний для всіх, зловмисника все ж вдасться впіймати, і він отримає по заслугам згідно з законодавством України.
Ба більше, в Україну можуть навіть відправити підрозділи Сил спеціальних операцій Нідерландів для затримання екс-співробітника Еф Ес Бе Ер Еф Ігоря Гіркіна, оскільки він проходить як обвинувачений у справі про катастрофу малайзійського Боїнг сімсот сімдесят сім у Донецькій області дві тисячі чотирнадцятого року. Про це заявив журналіст-розслідувач видання Белінгкет Христо Грозєв. Так, коментуючи інформацію про відправку Гіркіна на війну в Україну, експерт уточнив, оскільки він є головним обвинуваченим і розшукується голландськими правоохоронними органами, я не здивуюся, якщо найближчими днями ми побачимо, як голландська група Ес Зе Ге спускається до східної України з короткою місією. Як відомо, слідство Нідерландів у справі Боїнга ем ейч сімнадцять оголосило Гіркіна у міжнародний розшук. Окрім того, російський еф ес бешник керував операціями по анексії Криму та брав участь у російських військових операціях у Придністров'ї, Чечні та на Балканах. Який зі всіх перебігів подій все ж відбудеться, можна лише здогадуватись. Єдине, що відомо достовірно, в Україну терористу Гіркіну буде ой як не солодко. Однак хорошим моментом є те, що нарешті цей негідник отримає те, на що заслуговує – солодку помсту. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.